Привітик усім! Нарешті я зроблю відео. Сьогодні тридцять перше березня. І вчора я зробила замовлення від компанії Coral Club. І вже сьогодні зранку мені прийшла посилочка. Що ми замовили? Synergizer. Ось таких три пакетика була акція, берете, а четвертий компанія дає в подарунок. От ви купляєте своїм діткам Фанту, Пепсі, Кока-Колу, а я своїм діткам купляю ось такий Synergizer, натуральний вітамінний напиток, енергетичний. Дуже нам подобається, дуже ми всі його любимо. Подобається і мені, і діткам. Так що ось так. Взяла я також Ліпостік Фіт, я вже про нього розповідала. Це для того, щоб позбутися вісцерального жиру між органами, е, так само підшкірного жиру. Ось іде такі чотири упаковочки на місяць. Ой! На місяць. Е, по два стіки п'ється в день. Ось такий, ось такий зручний стік. Його відкривається і просто випиваєш. І навіть не треба запита-, запивати водичкою і зранку, і на обід. Це я взяла для себе і для своєї мами на місяць. Також, щоб не ввисала шкіра після того, як ми будемо худати з мамою, ми придбали собі наш любимий дорогоцінний колаген. Зараз відкрию вам, покажу колаген. Це водорозчинний рибний колаген. Е, в одній баночці йде десять тисяч мілілітрів колагену пептиду. Ось така баночка. Бачите? Це просто золото для наших тканин, органів, підтягує всі внутрішні органи, тканини, шкіру. Навіть людям, яким потрібна була операція на серце, відміняються операції на серці, тому що колаген творить чудеса. Ось так взяли ми колагену теж на місяць поки що для себе і для мами. Також завжди беру ось такий GoPack для своїх діток. Ну, я теж його пропиваю, але більш, ну, більше я беру його для діток.
Зараз я попиваю. Назарчик, будь ласка, не мішай, зайка, відійди, сонечко. Назар, ну мамі тебе там не треба, зайка. Ось такий гоуфек. Тут іде в нас папайка наша любима. На, папайку відкривай. Лецитинчик, щоб були дітки розумні для мозкової активності. Грифонія це буде для мене, це заспокійливе. В кого стреси, в кого якийсь поганий сон. Дуже класно заспокоює нервову систему і припиняє вироботку кортизолу. І допомагає вироблятися гормону щастя. І суперфлора, звичайно, суперфлора для нашого кишечника. Для нашого е, шлунку, для нашої мікрофлори. Та, це наша корисна мікрофлора. І також ще ось такий Coral Mine, водичка на місяць. Так, зайка, вже відкриваю. Папайка, це йде натуральна форма. Ну, папая, ви знаєте, є такий фрукт папая. І вона допомагає, це є рослинні ферменти, допомагає перетравлювати нам їжу. Да, корочок? Допомагає нам перетравлювати їжу. У кого є проблеми з підшлунковою залозою, от так як в мене вони були, е, потрібно вживати кожний раз після їжі, розсмоктувати. І це не викликає привикання, тому що е, от аптечні засоби, вони всі викликають звикання. А це є рослинні ферменти, не тваринні. Назар, відійди, будь ласка, Назар. Це є тва... не тваринні ферменти, а рослинні. До них звикання нема. І наша підшлункова все одно виробляє свої ферменти. Ось так. Так, ще ми взяли жир <laughs> печені акули. Це для того, в кого є алергії, в кого є от якась в легенях, якісь з легенями проблеми, бронхіти, астма, е- запальні якісь процеси. Дуже класно допомагає. Це взяла моя тьотя, замовила, тому що в неї йде якась алергійна реакція. Також вона собі замовила суперфлору, тому що в неї був м- хелікобактер, і вона зараз допомагає своїй імунній системі.
Також ми ще взяли. От ви їсте ковбасу, м'ясо, на це тратите дуже великі гроші, а я трачу гроші на хлорелу, на натуральне, на те, що будує. Те, що будує мене, те, що будує мій організм, а не руйнує. Бо ковбаса – це і хімія, м'ясо теж не перетравлюється, а водорослі, хлорела, спіруліна, вони є натуральні, вони потрібні нашому організму і вони чудово засвоюються. Ось так. Тому я вибираю не м'ясо, не ковбасу, не сосиски, а хлорелу і спіруліну. І вам раджу. Також, звичайно, незмінний наш Silver Gel від усіх видів вірусів, бактерій. Е, і загоює рани після запальне, за, ну, наприклад, чи ком, комарик укусив, чи мушка, чи е, десь ударилися, чи е, опік якийсь був. Це все чудово загоює. Як спасатель. От такий колись був кремчик спасатель, так само це на всі випадки життя. Вирвали зуб, намастили, щоб не було там е, ніякої інфекції. Так, і також я взяла собі Silver Max. Це теж, це от Silver Gel, він іде в гелевій формі. Так само Silver Gel я загоїла свій гастрит. Люди загоюють гастрити, язви. Дуже класно впливає на наш організм позитивно. Також Silver Max. Це є рідка форма. І я його пшикаю в ніс, в рот, протираю ним лице, якщо є якісь прищики. Просто бомбезна, незамінна штука. Я вибираю натуральне, мої діти задоволені, мій організм задоволений. Я вже три роки на концепції здоров'я. Користуюся продукцією компанії Coral Club. Кого цікавить, звертайтеся, допоможу оформити дисконт, дисконт та знижку і буду допомагати вам е, покращувати своє здоров'я і свою фігуру. Ось так. Всім гарного вечора!